Тридцятирічна жінка з Тернопільщини, яка нещодавно народила дитину, з материнськими обов'язками справляється без рук. Віра Омельчук все робить ногами. Жінка, яка народилась без верхніх кінцівок, нині щаслива дружина і мама. Вона моторна, доглянута і реалізована. Про жіноче щастя без рук Світлана Павук.
Її ранок розпочинається з косметички.
Тут ж було дзеркальце, де ж то воно я поділа?
Молода мама Віра вправно жонглює косметикою, макіяж наносить ногами.
Крашусь.
Зі своїм майбутнім чоловіком Віра зустрічалася п'ять років. Коли дізналася, що вагітна, навіть не сумнівалася, що дасть раду малечі. Жартує, тренувалася на племінниках. Поміняти підгузок без рук для неї – дрібниця.
Давай, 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 тягнемося, памперся.
Півторамісячна Евеліна навіть без колисання засинає біля мами вмить. Поки чоловік на роботі, а малеча спить, Віра порається по господарству та вишиває. Теж ногами.
Рушники на подушки вишивала.
Вірина мама Антоніна Степанівна каже, лише мріяла про таку щасливу долю для найменшої доньки, яка народилася без рук. Думала, доведеться все життя доглядати за дівчиною. Нині визнає, Віра навчилася ногами виконувати хатню роботу ліпше, ніж вона руками.
Я поняття не маю в хатах прибирати. Вона попилососить, повитирає, візьме відеречко, маленьке трапочку по боках. Вазони попирскає, і бараболь начистить, і постирає навіть. Ну, все робить, я знаю, ну все, нема проблем.
Пані Антоніна певна, саме працьовитістю та доброю вдачею Віра заслужила жіноче щастя. Онучка народилася цілком здоровою.
Ще два місяці нема, воно вже голову дере, як то йому півроку, правда? Так? Ти гарна дівчинка в нас.
Поки Евеліна підростає, Віра вже думає про ще одну дитину. Переконана, без проблем справиться із двома малюками. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один.